Мер ще сьогодні розказав, що може бути з'явитися сквер Бера, де він може з'явитися і чи є вже концепція цих скверів.
Ну, поки що концепції скверу такого нема. Перший раз про таку концепцію ви почули в п'ятницю, коли нагороджували Андрія Михайловича Погрібного.
Да.
Міський голова озвучив таку концепцію. У нас насправді в місті дуже багато місць, зелених зон, які можливо мати в майбутньому статус скверів або там паркових якихось зон і створювати, ну, якусь концепцію згідно там своєї там назви.
Тобто.
Але у нас є сьогодні проблема, <clears throat> яку, ну, майже ніхто не знає, але вона є. Є у нас зелена зона або сквер, який розташований на перехресті вулиці Київської та проспекту Свободи. Ми всі сьогодні називаємо його сквер Київський, це де Макдональдс. Сквер Київський, але це не є сквер Київський. Офіційний статус скверу Київського має зелена зона, яка знаходиться біля нашого промислового підприємства КрАЗ, заводу КрАЗ. От там є офіційна зона скверу Київського. Тому, можливо, цю зону на перехресті вулиці Київської та проспекту Свободи можливо якось там реконструювати. Андрій Михайлович також декларував, що можна зробити якийсь вклад там в озеленення і так далі, і зробити, ну, надати йому якусь цікаву нову назву. Можливо, там якоїсь історичної особи, яка мала відношення до Кременчука.